Так, рівняння площини розглянемо. Рівняння площини, що проходить через точку М нуль перпендикулярно до вектора N, так як і у випадку з прямою. А, значить, площина, яка проходить через точку М нуль перпендикулярно до даного вектора, вона має таке ж рівняння, як і рівняння прямої, відповідно, яка теж проходить через точку і перпендикулярно до даного вектора. Це рівняння, нагадаю, ми отримали, використовуючи умову перпендикулярності векторів, один з яких n, а другий той, який належить площині. І з умови перпендикулярності ми отримуємо таке рівняння. Тобто добутки координат, суми добутків координат відповідних векторів дорівнюють нулю. Так, ну ще раз покажу, як це виглядає для площини. Тобто у нас є, скажімо, площина деяка. Там, так я її позначу. Так, у площині у нас є дві точки М нуль, яка має фіксовані координати, це ікс нуль, y нуль, z нуль. Це та точка, яка дана. Потім ми вибираємо довільну точку площини з довільними координатами x, y, z. Отримуємо вектор, позначую зеленим кольором, ось оцей. Так, також нам дано деякий вектор, який перпендикулярний до цієї площини. Я його червоним позначу. Ось. Це вектор нормалі. Так, підпишу його. Це вектор n у нас. Він має координати А, Б, С. Так, ну і з умови е, ортогональності цих векторів, з умови перпендикулярності векторів, ми маємо, що скалярний добуток е, вектора n на вектор M нуль V M дорівнює нулю. Розписавши скалярний добуток як сума добутків відповідних координат, маємо, що А, перша координата вектора n на першу координату вектора M нуль V M, це x мінус ікс нуль, плюс так само b на другу координату y мінус y нуль і плюс c на z мінус z нуль дорівнює нулю. Ось так це рівняння отримується. Так.
Ну і тепер, <clears throat> розкривши отут дужки і спростивши, ми отримуємо таке загальне рівняння площини, як і в випадку з прямою, яку ми розглядали раніше. Далі, нормоване рівняння. Так само, як і в випадку з прямою, ось виводиться воно точно так само, і ось таке ось рівняння виходить. X косинус альфа, y косинус бета, z косинус гамма дорівнює p. Так, далі. Рівняння площини в відрізках на осях. Тобто площина перетинає осі x, y, z, відтинаючи від них відрізки А, Б, С. І, відповідно, в таких відрізках можна записати рівняння площини. Далі, рівняння площини, що проходить через три задані точки. Значить, якщо площина проходить через три задані точки, то, відповідно, можна використати ці точки для того, щоб е, побудувати вектори. Три вектори нам потрібно. Значить, е, всі вектори у нас виходить компланарні. А раз вони компланарні, то з умови компланарності слідує, що детермінант, складений з координат векторів, буде дорівнювати нулю. Так. Ну, один із них, із векторів, містить довільну точку з координатами x, y, z. Ну, а два інших вектори — це вектори, які сполучають дві відомі точки. Одну з координатами ікс два, ігрек два, зет два, ікс один, ігрек один, зет один — це один вектор, другий там ікс один, ікс три. Ну, коротше, на малюнку зараз покажу, як це відбувається. І так, значить, у нас є площина, на ній три точки. Перша точка з координатами ікс один, ігрек один, зет один. Друга точка з координатами ікс два, ігрек два, зет два. І третя точка, ну, нехай тут буде ікс три, ігрек три, зет три. Так. Значить, також вибираємо довільну точку з координатами x, y, z. X, Y, Z. Ну, і тепер проводимо вектори, наприклад, ось ікс один, оці дві точки, далі ці. І ось. Всі три вектори, які ми отримали, лежать в одній площині. Перший вектор має координати <clears throat> X мінус ікс один, Y мінус Y один, Z мінус Z один. Ось такий вектор. Так, другий вектор має координати ікс два мінус ікс один. Це оцей вектор. Y два мінус Y один і Z два мінус Z один. Так, отак. І третій вектор, це ікс три, оцей вектор. ікс три мінус ікс один, Y три мінус Y один, Z три мінус Z один. Так, третій вектор. Всі три вектори компланарні, і за умовою компланарності ми маємо детермінант, складений із координат цих векторів, і це значення цього детермінанту дорівнює нулю. Якщо вектори не компланарні, нагадаю, то значення детермінанту не дорівнює. Ну і оце у нас виходить рівняння площини, бо три некомпланарних вектора задають одну площину. Де x, y, z, це довільна точка площини. Так, далі. Таким чином, розглянули ми всі рівняння площини. Тепер розглянемо взаємне розташування прямих площин, прямої і площини. Тобто зараз ми розглянемо взаємне розташування. <clears throat> Значить, прямі паралельні, якщо їхні напрямні вектори паралельні. Значить, нагадую, напрямні вектори, вони е, паралельні до прямих, і якщо прямі паралельні, то й напрямні вектори паралельні. А раз паралельні напрямні вектори, то має місце умова колінеарності. Таким чином, прямі будуть паралельні, якщо буде виконуватися умова колінеарності для їх напрямних векторів. Аналогічним чином, прямі перпендикулярні, якщо їх напрямні вектори перпендикулярні, а раз так, повинна виконуватись умова перпендикулярності векторів, що скалярний добуток дорівнює нулю. Далі. Кут між прямими дорівнює куту між напрямними векторами, гострому куту фі. Е, нагадаю, що кут між прямими взагалі-то дорівнює гострому куту, а кут між векторами може бути кут від нуля до ста вісімдесяти. Враховуючи, що кутом між прямими може бути тільки гострий кут згідно означення, тому якщо між векторами кут фі гострий, тоді він є і кутом між прямими. А якщо він тупий, тоді, значить, кутом між прямими буде сто вісімдесят градусів мінус фі.
Так, значить, що у нас в чисельнику? Ну, понятно, сама формула — це косинус кута між векторами напрямними. В чисельнику у нас по модулю взято е, скалярний добуток. Е, чому по модулю він взятий? По цій причині, що якщо у нас отут кут тупий між векторами буде, то получиться від'ємне значення косинуса. І значить кут тупий, а між прямими він повинен бути гострий. Так от, щоб цього мінуса не було, чисельник беруть по модулю. Знаменник і так тут по модулю, бо там довжини у нас. Так. Ну, звичайно, що потім можна в чисельнику, в знаменнику розписати виразами і все, знайти. Знайти косинус кута між напрямними векторами, а за ним вже і сам кут, який буде кутом між прямими. Так, далі. Тепер перетин двох прямих. Значить, ще раз, прямі можуть бути паралельні, перпендикулярні, перетинатися під деяким кутом. Ем, Далі. Умова перетину двох прямих, якщо вони перетинаються, тобто є такі задачі, визначити, перетинаються чи не перетинаються, мають спільну точку чи не мають спільну точку. Прямі. <clears throat> Мимобіжні, там паралельні вони, ну, всяке може бути. І так, умова перетину двох прямих у просторі. Значить, слідує вона з того, що вони належать одній площині. Тобто прямі, якщо перетинаються, належать одній площині. А значить, і напрямні вектори належать площині. І значить, якщо ми візьмемо на цій площині е, будь-який вектор ем один, ем два, можемо взяти ем один, ем два, це точки на даних прямих, е, визначимо їх координати, це довільні можуть бути е, дві точки. І всі три вектора в цьому випадку лежать в одній площині. Тобто, виходить, що якщо вони належать, то вони компланарні, і за умовою компланарності отримуємо, що детермінант складений з координат цих трьох векторів, векторів напрямних і оцього вектора ем один, ем два, він буде дорівнювати нулю. В цьому випадку прямі перетинаються. Взаємне розташування прямої площини. Знаєш, після того, як ми розглянули взаємне розташування прямих, тепер розглядаємо взаємне розташування прямої площини в просторі. Значить, якщо пряма перпендикулярна до площини, то напрямний вектор цієї прямої колінеарний до вектора нормалі. На малюнку покажу для ілюстрації. Тобто є у нас е, деяка площина. Ось. Ось. Тепер вектор нормалі її.
І пряма, яка перпендикулярна до площини. Ось вона перетинає тут, далі вона під площину пішла, тут, ну і так далі. Так, і напрямний вектор. Я його червоним виділю. Значить, напрямний вектор я можу збоку, можу тут. Ну, коротше, получається, в принципі, що напрямний вектор, він може і сюди направлений, будь-куди він може бути направлений, але факт той, що напрямний вектор в цьому разі колінеарний вектору нормалі нашої площини. З умови колінеарності векторів слідує умова перпендикулярності прямої площини. Ось оця умова колінеарності векторів нормального і напрямного. Далі, якщо пряма паралельна до площини, то напрямний вектор прямої буде перпендикулярний до вектора нормальної площини. Тобто буде мати місце умова перпендикулярності векторів. Отак. Наступне. Якщо пряма належить площині, то повинно виконуватись дві умови. Перше. Напрямний вектор прямої повинен бути перпендикулярний до вектора нормалі. Це перше. Друга умова. Пряма і площина мають хоча б одну спільну точку. Ось. Ну, якщо ця спільна точка є, то значить вона задовольняє рівняння площини. Ну, ось ці дві умови. Четверта. Для того, щоб знайти кут між прямою і площиною, потрібно знайти кут між прямою і її проекцією. Це ще й школи ми знаємо. Що кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на площину. Далі. Значить, покажу на малюнку. Так, така площина буде у вас. Далі є пряма, проведена до площини під певним кутом. Є її проекція. Ось вона, ця проекція. І є кут. Ось оцей кут альфа. Тепер я проведу вектор нормалі і напрямний вектор. Напрямний вектор. Значить, підпишу, оце у нас N, вірніше, оце S, а оце у нас буде N. Так. Значить, кут між напрямами векторів, получається, ну, я покажу напрям нашого вектора нормалі він от сюди. Я його перенесу просто. Вектор нормалі я перенесу от так.
Для того, щоб показати кут. Бо щоб показати кут між векторами, треба показати кут між їх напрямами. Відповідно, я суміщаю вектор нормалі з початком вектора напрямого. Значить, ось цей кут получається. Це кут фі. Чи ні, хай це буде кут фі, а це кут альфа. Отак. Значить, в цьому випадку кут альфа, а треба знайти кут фі. Шукати його ми будемо через оцей. Значить, оце у нас дев'яносто градусів мінус фі. <clears throat> Значить, спочатку підпишу. Знаходимо косинус альфа. Косинус альфа. Тепер це ми визначили косинус альфа. Далі нам необхідно перейти на оцей кут. Оцей кут як сто вісімдесят косинус альфа буде дорівнювати косинусу сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто градусів плюс фі градусів. Дорівнює, дорівнює. Так, косинусу дев'яносто градусів плюс фі. Так. А косинус дев'яносто градусів плюс фі це є синус фі по модулю. Ну, а синус фі тоді виходить дорівнює косинусу альфа оцього по модулю. І це буде n на s поділити довжина вектора n на довжину вектора s. Таким образом, ми получаємо, що кут між прямою і площиною можна визначити як синус кута нахилу цієї прямої до площини через вектори напрямний і нормальний. Тобто, замінивши косинус альфа через синус фі, ми получаємо цей ось вираз. Тобто, почти схожа формула із косинусом кута між векторами, тільки замість косинуса синус фі стоїть. Так, значить, тепер взаємне розташування площин в просторі. Значить, площини можуть бути паралельні. А раз що вони паралельні, то їх нормальні вектори також паралельні, тобто колінеарні. Значить, повинна виконуватись умова колінеарності. Якщо площини перпендикулярні, то і нормальні вектори площин теж перпендикулярні, значить, повинна виконуватись умова перпендикулярності векторів.
Далі, кут між площинами, він дорівнює куту між нормальними векторами. Ну, взятому по модулю, звісно, щоб не було. Тому що кут між площинами, як і кут між прямими, це, згідно означення, гострий кут. Значить, ще раз, площини можуть бути паралельні, перпендикулярні і перетинатися під якимсь кутом фі. От такі умови.